Україна стоїть перед загрозою існування, якщо протягом найближчих півроку не розпочнуть діалогу щодо припинення повномасштабної війни. Таку думку висловив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов під час наради у Верховній Раді, про яку повідомило видання «Українська правда». За даними джерел видання, зустріч із керівниками української армії силових структур у парламенті відбулася у закритому режимі. Рада хотіла зрозуміти реальний стан справ у війні. Цитата. «Спочатку багато заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу. Потім були різні доповіді ще, але найбільше запам'яталася відповідь Буданова. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо. І Кирило зі своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України. Цитує «Українська правда» одного з учасників зустрічі. На цю публікацію одразу ж відреагував нардеп Дунда. Розмови про нібито необхідність переговорів до літа, приписані Буданову, вирвані з контексту. Він заявив, що поширення даних із закритого засідання, де обговорювали переговори, є порушенням і винні мають понести відповідальність. Не забарилося і офіційне повідомлення від Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо поширення недостовірної інформації. Головне управління розвідки Міністерства оборони звертає увагу медіа та громадськості, що поширена у засобах масової інформації, начебто цитата начальника ГУР Міністерства оборони України із закритого із грифом таємного засідання Верховної Ради не відповідає дійсності. Закликаємо усіх представників медіа не поширювати чутки, неперевірену та непідтверджену інформацію, тим більше щодо питань захисту у війні, які окремі політичні діячі, на жаль, можуть перекручувати у своїх інтересах, використовуючи для цього журналістів.
Наголошуємо, поширення будь-яких повідомлень про те, що начебто обговорюється на офіційних нарадах з грифом «таємно» за участі воєнно-політичного керівництва держави шкодить безпеці держави та використовується ворогом у своїх інтересах. Україна продовжує збройну боротьбу за незалежність. Війна з Росією триває, інформаційний вимір війни також має критично важливе значення. Нагадуємо про воєнний стан на всій території нашої держави. Тримаємо стрій. Врешті і сам очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал Кирило Буданов також прокоментував начебто свої слова про те, що існування України може бути під загрозою, якщо не відбудуться перемовини про завершення війни до початку літа. І відповів він анекдотом. Я вам анекдот розповім. Сидять дві бабки біля подвір'я, і одна іншій каже: «Дивись, пішла, а донька у неї шльондра». Інша бабця каже: «Так у неї ж син. Ну, то нехай тепер всім розказує, що це не так». Ось така моя відповідь, заявив Буданов. Протікати може, звісно, відусюди, з будь-яких таємних засідань, і скільки б їх там не позначали грифом секретно, завжди щось та й пролється. Але коли із витоками інформації пов'язана розвідка, то це, як мені здається, завжди неоднозначно. Оскільки головне управління розвідки, воно не лише розвідує, а займається і контррозвідкою. Все, про що ми дізнаємося від генерала Буданова, може мати подвійний смисл. По ідеї, він би нічого не мав говорити просто так. Якщо він надає нам правдиву інформацію, то робить це з якоюсь метою. Якщо це якась дезінформація, котру він оприлюднює з якоюсь метою, для нього це також правомірно. Він не політик. У нас і від політиків правди ніколи не дочекаєшся. А у Буданова і завдання такого нема, щоб оповідати всім істинний стан речей. Взагалі присутність в інформаційному просторі головного розвідника – це, очевидно, даність нашого часу. Звичай раніше Громадськість і не знала, хто там подібними справами займається. В нинішній час, у час суцільних медіа, у час, коли люди в віртуальній реальності іноді перебувають більше, ніж у реальності, котрі всі сидять з смартфонами в комп'ютерах, всі в інтернеті. Очевидно, присутність головного розвідника виправдана його фахом і його завданнями, і вона не випадкова, що це не просто самореклама. Хоча, можливо, врешті-решт він і піде у політику. Тому висновок: або наша контррозвідка погано працює, якщо із засідань, які мають секретний таємний характер, протікає інформація, або ж ця інформація злита зумисне. А те, що для України краще, чим швидше війна закінчиться, воно якби і без підказок таких достойників, як Буданов, зрозуміло. Однак, за словами члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Веніславського, війна точно не закінчиться в найближчі місяці. Кажу, як людина, яка має більше інформації із закритих джерел. За його словами, мобілізація йде за планом і ніяких послаблень в цих питаннях також не буде. Щодо мобілізації, з весни дві тисячі двадцять четвертого року щомісяця Україні вдавалося набирати близько тридцяти тисяч нових військових. Про це повідомляє одне із західних видань. Видання пише, що однією з головних причин, чому Україна перебуває в обороні, є неукомплектованість Збройних сил. За словами члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Рахманіна, С З Ч може зірвати весь мобілізаційний план. С З Ч не, не може зірвати, воно вже зриває. Проблема в тому, що С З Ч буквально закладено у цей план. Спосіб мобілізації – це є причина С З Ч. І той, хто це придумав, повинен нести відповідальність. Я переконаний, що після завершення війни, можливо, зі зміною влади, за все це обов'язково люди, причетні до бусифікації, обов'язково будуть покарані.
У світу надто багато власних проблем, клопотів, аби тривалий час приділяти увагу конкретно Україні. Добре було б, якби Трампові вдалося якось залагодити цю ситуацію, бо якщо не вдасться, він відвернеться від України і забуде про неї. Україна просто стане ще одним проблемним місцем у світі, котрих, зрештою, чимало. Питання щодо війни потрібно вирішувати, але не у будь-який спосіб і не будь-якою ціною. Рішення повинне бути розумним. Навряд чи воно буде справедливим, про що говорить президент України Зеленський. Бо, щоб війна припинилася, а є дві сторони, обидві сторони мусять піти на якісь компроміси. Тому мир буде, якщо він настане найближчим часом, компромісним.